Чергове своє видання краєзнавці Чернігівського району присвятили 70-річчю перемоги над нацизмом. Це вже друга книга із серії «Літопис доль та днів минулих». На її сторінках зібрано багато раніше невідомих фактів про бойові дії вересня 1941 та 1943 років, відомості про воїнів, які загинули під час оборони і визволення Чернігівського району, їх нагородні документи. Безцінним надбанням є спогади старожилів, очевидців і учасників тих драматичних подій. Подаються і відомості про військові поховання та пам'ятні знаки, що знаходяться у населених пунктах.
Дуже добре, що упорядники спромоглися <clears throat> залучити до цієї книги <clears throat> дуже цікаві і невідомі раніше документи, матеріали, спогади сучасників, ілюстративний матеріал. Мені здається, що ця книга, як і, до речі, перша книга літопису, справді виходить далеко за межі Чернігівського району і має важливе значення і для нашої області, не побоюся сказати, і для України в цілому.
Книга, що вийшла напередодні ювілею перемоги, має ще одну присвяту – пам'яті відомого чернігівського пошуковця Володимира Драгунова. В ній знаходимо і окремі розділи його матеріалів, репортаж із 41-го, що друкували свого часу на сторінках районної газети. Літопис – це колективна праця насамперед місцевих краєзнавців. Доцільною була і допомога численних ентузіастів, яким не байдужа історія рідного краю, його сьогодення і майбутнє. Тут таки на презентації перші віддруковані примірники книги вручено найбільш активним її співавторам і спонсорам.
Ми завжди в Чернігівському районі об'єднуємо наших краєзнавців. Сьогодні вони одержать перші примірники. В селах вже створюються, так уже активно починають проявляти себе краєзнавчі осередки. І саме такий матеріал можливий тільки через те, що загальні матеріали, які у нас є в наявності, вони можуть пропустити через себе тільки краєзнавці, знаючи історію села, знаючи історію тієї місцевості, де відбувалися бої. Саме таким чином, об'єднавшись, ми і зробили цю книгу.
Частину примірників книги вже передано сільським бібліотекам. І так само, як і перше видання літопису доль і днів минулих, вона стане у нагоді пошуковцям, вчителям, учням, всім, хто цікавиться своєю історією.